Друзі, привіт! Поступив мені на ремонт телевізор. Телевізор іменно марки LG. От як ви бачите, марка LG. Мені дуже з одного боку подобається ті телевізори ремонтувати по тій причині, що тут бувають дуже банальні причини. Зараз я вам більш детальніше покажу, що з ним не так. Телевізор LG, як я вам говорив, от сам телевізор. От сама марка. Зараз вам детальніше більш покажу, щоб ви могли зрозуміти. От сам телевізор, модель його 37 дюймів. І проблема іменно в тому, що він не запускається. Я його не провіряв, не підключав, зразу почав розбирати, бо я знаю, що в них не так. Дивіться, як ви не маєте великого дуже досвіду, але хочете його відремонтувати, я вас можу обрадувати, що таких телевізорів можна 50 на 50 відремонтувати. Я зараз вам кажу більш наглядно. Йдемо до блоку живлення і починаємо досліджувати. Досліджуємо, досліджуємо і дивимося все, як то кажучи, уважно дивимося. Дивимося конденсатори раз живі, раз дві, а того бац, бачите, оті конденсатори вздуті. Це признак того, що блок живлення не працює, що вони вийшли з ладу. Їх всього-навсього треба буде замінити, ті конденсатори, і телефон, не телефон, а телевізор запрацює. Перед тим, що треба буде все почистити від пилюки, провірити все більш детально, і телевізор почне працювати. Так що приступаємо до ремонту. А перед тим хотів я вам показати, як сі поводить сам телевізор. Дивіться, я включив 220, включуємо. І зараз почуєте, як почне, можливо, буде чути, можливо, ні, як пульсирує блок. Такий звук. Зараз підведу, може буде вам чутно, а може ні. І має цук-цук-цук-цук-цук-цук-цук-цук, такі звуки создається. Це признак того, от бачите, індикатор блимає, бачите? В такт з індикатором сам пищить блок живлення. Це признак того, що він не може запуститися через отих конденсаторів. Переступаємо далі до ремонту, замінюємо конденсатори. От, бач, вже почало стабілізувати, бо нема, як то кажучи, звідки стартанути, потужності нема. Конденсатори дають нам старт. Зараз ми це все розібремо і попробуємо це все поміняти. От, друзі, випаяв її плату, почистив від пилюки повністю все і дивлюся більш детальніше, все провіряю, щоб ще може що знайти. І бачимо всього-навсього, що вийшли всього з ладу одні конденсатори. Отак вони виглядають. Конденсатори добрі, конденсатори недобрі. Отакі мають, як то кажучи, подивитися, що вони мають Здуті. Коротше, вони з одним одним перегрілися, ну не перегрілися, а висохли, коротше, і вздулися. Отакі в них стається проблема. Так що, друзі, беремо конденсатор, у мене такий є тестер, і він мені показав, що той сам конденсатор має 49 пікофарад. Є повністю не добрий. Знайшли аналогічний похожий конденсатор. Конденсатор на 16 мікрофарад. Там стояв конденсатор на 10. Зараз більш детальніше включу світло. От. Тут стояв на 10. От. 10 вольт, 330, 3300 мікрофарад. Ми ставимо 3300 мікрофарад, можна було б поставити 4000 мікрофарад, воно по суті буде навіть краще. Але у нас вже 16 вольт, по напрузі він вже більш запасом є. От, 16300. Підключаємо конденсатор. От, підключили ми сюди його. Зараз перше ми піднімемо, бо одною рукою незручно. Тестер коштує копійки, але виручає добре. Можна і стрілочним провіряти, але мені більш зручніше таким. Включаємо на тест і дивимося, що на даному моменті буде на дисплеї. От, показує 0,9%, 57 Ом. 0,57, бачите, 3000 є все. Конденсатор добрий. І ми аналогічно впаємо його сюди. І так всі. Ну що, друзі, приступаємо. Я вже пропаяв, от вам показую більш наглядніше. Поміняв конденсатори на більш достойні, більш такі. Можна навіть запас мікрофарадів можна ставити більше. Воно вольтаж я поставив теж більше, 16 вольтовий, не 10 вольтовий. І всюди стоїть по 16 вольт, три конденсатора, були стоять 2 по 10, по 3300 мікрофарад, обставив по 3300, але на 16 вольт. Можна навіть, бо були б 4000 мікрофарад, можна і пхати 4000. Це ніяк не шкідливо, просто є запас прочності. Давайте поїхали далі. Беремо і включаємо. І зараз побачите, що ми виправили цю помилку, що він вже не пищить і індикація ось запустився. Все. Бачите? Все, включився. Нема того цик-цик-цик-цик-цик, а вже блок живлення запустився. Дивимося аналогічно знизу. Попробуємо припідняти. От, показує, що сигнал. От, поскакав зайчик, бачите? Зайчик поскакав. От, раз, раз. Типа, що все є добре. Зараз я його підзберу і буду тестувати на звук. Показали, що ще й звуку не була проблема. Але наглядно я подивився, що все добре. Може бути через той блок живлення, який йому відповідав, ця частина, він не запускав Іменно звук. Тепер поїхали далі. От, друзі, коротше, заключительний ремонт показую. Все працює, повністю все. Пультом управляється, але є но. Ще власник того телевізора жалувався на те, що нема звуку. Я пробував знімати звідти звук. Звук, на жаль, не знімається, не хоче він працювати. От я пробую, він типу повністю вибирається, все працює. Але звуку ніяк нема. Я подивився по самій платі, подивився, що є прогари, подивився, що живлення не поступає, що там стабілізатор. Іменно і так і лишив. Сказав, що типу надії вже на нього нема, бо то вже реально старенький телевізор отакої моделі. От LG-шка. І от і вже віджив своє. Не знаю, можливо, ще хтось знайде і може і зробить це, але на даний час в мене часу трошки на нього нема. Я казав тільки так подивитися, щоб його може відремонтую. Думав, що там легкий ремонт. В загальності вийшов легкий, якби іменно власник не байдуже був до телевізора, байдуже був до техніки і всього-навсього би при глюченні всякого ставалося з телевізором, просто привіз його на ремонт, щоб його відремонтували. Воно так тягнулося протягом деякого часу, і конденсатор вийшов з ладу і повиходило звук. Сам підсилювач звуку вийшов з ладу, бо сам процесор звуку видає. Так що, друзі, дякую за увагу, всім пока, до нових зустрічей.